Чому мій сусід може вживати, а в мене це хвороба? Не треба боятись, треба звертатись. Норма вживання спиртних напоїв, вона присутня. Хтось попробує, йому нічого не буде, хтось попробує і дебют шизофренії. Тільки він буде вживати, все буде повертатись.
Вітаю! Сьогодні ми пишемо інтерв'ю з лікарем-наркологом клініки «АТОС» Андрієм Поголодом. Пане Андрій, вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо з такого основного. Розкажіть, чим займається наркологія?
Ну, наркологія взагалі це дисципліна, яка займається всіма методами лікування і в першу чергу лікування хімічних залежностей. Алкогольна залежність та залежність від психоактивних речовин, ну, як то кажуть, від наркотиків. Ціль наркології – допомогти людям справитись з цією залежністю, в залежності від того, з якою залежністю до нас звертаються, або ж алкогольною, або наркотичною. Допомогти людям усвідомити, що це хвороба в першу чергу, і як можна жити, даби не вживати або ж алкоголь, або наркотичні. І чому не треба це робити.
Як давно ви працюєте і чому обрали саме цей напрям?
Так, працюю я з 2008 року саме в цій клініці. Лікарем я працюю з 2010-го в цій клініці. Чому я обрав наркологію? Ну, скажу так, це не був поклик душі. Це поетапний, скажімо так, період мого життя, да, коли я навчався в університеті, я працював в реанімації, і ще мій знайомий запропонував поробити фельдшером в наркології. Ну, я на той час не знав, що це наркологія. Почав працювати і потроху-потроху звик, сподобалось. Ну і загалом я зрозумів, що також наркологія – це медична дисципліна, яка потребує знань, потребує бажання, і вона необхідна, щоб людям допомагати, тому що більшість наших пацієнтів не усвідомлює необхідність лікування, не усвідомлює тої проблеми, що це є хвороба. Більшість вважає, що це щось трапилось, стрес, як то кажуть, випив трішки більше, чим можна. І чому я можу вживати, а хтось, навпаки, я не можу, а хтось може. І чому? Тому з плином часу я зрозумів, що я хочу працювати, і мені подобається працювати саме в наркології.
Розкажіть ще за вашим досвідом, от з початку війни, з 24 лютого, чи більше стало пацієнтів, які звертаються там з проблемами алкозалежності або наркотичної залежності? Чи це показник не виріс?
Ну, загалом люди багато вживають спиртних напоїв, а після того, як почалась війна, вживання не зменшилось.
Да, збільшилась кількість, збільшився період вживання, тому що люди, багато хто саме, як то кажуть, запивали стрес, да, всі ті емоції, страх, який відбувається наразі. Тобто продовжительність вживання, вона збільшилась. Збільшились також випадки психозів, зв'язаних з військовими діями, з війною. Тому, да, проблема вирісла в своїх об'ємах. Це так.
Скажіть, це нормально, наприклад, якщо у людини є стрес, запивати його алкоголем?
Ні.
І чи є якась норма, коли людина може випити?
Ну, дивіться, норма вживання спиртних напоїв, вона присутня. Да? Тобто є запропонована кількість спиртних напоїв, які можна вживати без пагубних наслідків. Да? Але розуміючи, що є якісь грані вживання, то ця норма майже її неможливо дотримуватись. Тому, відповідаючи на ваше питання, чи є норма стрес запивати алкоголем? Ні, це не норма. Це тому що людина, починаючи запивати стрес сьогодні, вона продовжує завтра, потім післязавтра. Якщо тим паче стрес тривалий, то це вже запой. А якщо це запой, то це вже є симптом захворювання. Захворювання – це психічні поведінкові розлади внаслідок вживання спиртних напоїв алкоголю, да, тобто алкоголізм. Да, він не формується з самого там першого вживання, для цього треба багато часу, але дивлячись на те, що зараз відбувається, прогрес захворювання, розвиток захворювання, він стає більш швидшим.
Якщо, наприклад, там випити келих вина чи два ввечері там, чи вранці, там, в країнах Європи вважається це нормою. А щодо українців, чи...
Ну, по-перше, вранці в Європі мало хто вживає, <laughs> да, там більше вживають ввечері або ж в обід. Ну, не треба рівняти нас, українців, та й загалом славян, да, до вживання європейців, там, італійців або ж французів, бо в них є поняття культура пиття, да, у нас, в принципі, культура пиття, вона таке сумнівне поняття. У нас люди, на жаль, не дуже спроможні випити трошечки, да, для стимулювання апетиту. Якщо у нас люди не вживають, то там трошечки, вони хочуть ще трошечки, потім ще трошечки, і ці об'єми збільшуються. Тому я б сказав, що для нас, для українців, таке вживання не є приємним. Тому що воно викликає спочатку вживання, зловживання, а потім трансформується вже в форму залежності. Тим паче, якщо зранку випивати.
І ще таке питання, дивіться, якщо там, наприклад, у людини з'явилась алкогольна залежність через стрес, як йому вийти з цієї ситуації? І, можливо, є якісь поради, що можете сказати?
Ну, по-перше, Людину треба бачити. Тобто людина повинна звернутися до спеціаліста для того, щоб знайти корінь зла, як то кажуть. Да? Чому, як, скільки вживає, як довго вживає, і від того вже відталкуватись і давати рекомендації. Да? Або ж почати з психологом працювати, якого також ми будемо радити. Але психолог повинен спеціалізуватись на формах залежності, якщо там вже сформувалася залежність. Якщо це якийсь короткочасний випадок, то там вже будемо дивитись, які можна дати рекомендації по контролю, по вживанню, але якщо там вже сформувалася залежність, контролю бути не може вживання. То вирішення стресових ситуацій повинно бути без алкоголю.
На вашу думку, чому дуже багато людей не бачать проблеми в тому, що вони випивають? Що в такому випадку потрібно робити людям, які живуть разом з ними? Там сім'я, можливо, якось радити йому там піти в клініку?
Ну, знаєте, як кажуть наші пацієнти зачастую, да, коли ти їм починаєш об'ясняти, що це залежність, що це хвороба, в них одне питання з'являється. Чому мій сусід може вживати, а в мене це хвороба? 90%, на жаль, не розуміють, да, що це набутий стан, і хтось може хворіти, хтось не може хворіти. Тому в когось є діабет, в когось немає діабету, да, в когось є онкологія, в когось немає онкології. Так і з алкогольною залежністю. В когось вона формується, в когось не формується. От. Це треба людям об'ясняти, да, на прикладах, чому це хвороба. Тобто, опять же, людина повинна прийти до спеціаліста, щоб він це розжував і доніс до неї цю думку про те, що в нього це саме хвороба. Що робити їхнім родичам? Ну, по-перше, вони повинні також відмовлятись від спиртних напоїв, тобто, щоб вдома не було, також не вживати разом чи окремо. От, і направляти свого родича для консультації, щоб звернутися за психологічною хоча б консультацією до психолога, а взагалі краще до нарколога, для того, щоб йому пояснили докладніше, чому саме в нього ця проблема.
Як взагалі люди стають залежними?
Ну, залежними не народжуються. Залежність – це набутий стан. Це поліетіологічне захворювання, воно залежить від того, де людина росте, да, від соціуму. Також багато дає впливу і робота, і друзі, які по життю з'являються. Психоемоційний стан людини також відіграє дуже важливу роль в становленні. Ну і Спадковість також відіграє немалу роль в тому, щоб виникла дана захворюваність. Це не обов'язково, якщо хтось мав там батько або ж дядько, або ж дідусь, там хтось мав залежність, і ти обов'язково будеш залежним. Це не 100%, це збільшує вірогідність. Але це в більшу чергу залежить і від людини, як я вже сказав, від соціуму, де він росте. Якщо людина росте і бачить, що вживання спиртних напоїв там часто, багато, це є норма, то з плином часу він стане залежним. А якщо людина росте, йому кажуть, що спиртні напої – це не дуже добра річ, і не треба її багато вживати, і взагалі не треба вживати. І люди, які його оточують по життю, також не вживають в великій кількості, то він не обов'язково стане залежним.
Тобто на генетичному рівні десь є цей фактор, який може підштовхувати людину до того.
Так. Так. Спадковість, вона відіграє роль. Спадковість, якщо вже хтось в роду мав залежність, так.
Угу.
Але, повторюсь, це не обов'язково, що людина стане залежною. Збільшуються ризики, збільшуються шанси, що там в якомусь віці під дією якихось зовнішніх факторів, якщо там людина не може справлятися, як ви на початку сказала, зі стресом, вона починає вживати більше спиртних напоїв для того, щоб там порішати свої якісь питання там з бізнесом або сімейні, да, і потім вже стає залежною.
А де проходить та межа між залежністю і коли людина контролює процес?
Це дуже, важко сказати, де там межа проходить. Вона дуже розмита, ця межа. Людина може все своє життя контролювати вживання спиртних напоїв, а потім там, в 50-60 років може залишитись одна, або ж все втрачає і бачить лише, щоб забути те щось погане, що з ним сталося, в чарці. І стає залежною.
Як впливає взагалі на побудову та розвиток сім'ї, якщо в цій сім'ї є людина, яка наркотична або алкогольно залежна?
Ну, залежна людина, вона себе в сімейному плані, скажімо так, і сім'ю розрушає, і себе розрушає. Тобто мало сімей, які стають тільки крепчі, міцніші, коли людина вживає спиртні напої. Тобто залежність дуже погано впливає на становлення сім'ї. Дуже погано. Ну, треба розуміти, що якщо людина залежна, вона вживає алкоголь або наркотичні речовини, то є вирогідність того, що нащадки, які будуть народжуватися від такої людини, можуть мати якусь патологію розвитку. Да? Це також треба розуміти. Але треба розуміти, да, якщо Бог дав здорову дитину, але ця дитина бачить, що хтось із там, мама або тато часто випиває, то в неї формується думка про те, що вживати добре. Ну і на психіку також впливає дитина, якщо вона бачить, що люди вживають. Тобто гарного нічого з цього не виходить зачастую.
Що робити сім'ям, у яких є такі люди, і вони не можуть через це нормально жити, функціонувати, їм звертатися до лікарів чи намагатися якось його вмовити?
Ну, звісно, треба пройти консультацію для того, щоб розуміти, що робити. Да? Тобто, чим чревато і як можна вийти з цього стану, щоб допомогти своєму родичу. Це по-перше. По-друге, звісно, їм потрібно розмовляти, якось вмовляти, щоб людина проходила лікування. Або ж хоча б звернулась для того, щоб йому роз'яснили, що це хвороба. Бо зачастую вони кажуть, що я не хворий, це ти хворий, да? Там, або ти хворий, це ти придумаєш. Тобто для того, щоб допомогти, їм треба знову звертатись до спеціалістів, які їм будуть пояснювати, що треба робити в цьому випадку.
Щодо наркотичної залежності, у нас є кілька питань із соціальних мереж, які пишуть люди з допомогою, щоб ви дали якісь поради.
Угу.
Пише Юлія. У мене двоє синів 23-17 років. Хлопці успішні, з тієї категорії, які сказали наркотикам ні. Однак я не знайшла відповіді на свої питання. Хлопці питають, чи можна їм курити траву, бо цікаво спробувати. Як на це реагувати? Я в повній розгубленості. Хочеться, звісно, відповісти, звичайно, спробуйте мої сини, не будете знати, як це.
Ну, траву, я так розумію, канабіс, да? <laughs> Ну, не полинь же ж, правильно. Ну, от, ну, якщо бути відвертим, будь-яка речовина, яка змінює свідомість, вона шкодить здоров'ю людини, в першу чергу психічному. Якщо відповідати на питання жіночки, чи треба їх, щоб сини попробували, звісно, що ні. Чому? Тому що хтось попробує, йому нічого не буде, хтось попробує один, два, три рази, і в нього може бути вже стійкі психічні розлади і дебют шизофренії, тому що канабіс, це речовина, яка при вживанні в ранньому віці може спровокувати розвиток цього захворювання. І надалі людина буде завсігдатою психіатричних лікарень. Тому моя відповідь: ні в коєму разі вживати канабіс не треба, пробувати також не треба, ні в якому віці, будь то молодий чи більш старий, старечий вік, не має значення. Тому що це наркотичний препарат, якщо так, або тетрагідроканабінол – це наркотична речовина, яка змінює свідомість, яка може викликати стійкі порушення психіки людини. Тому ні, вживати ні в коєму разі не можна. І хай вона каже про те, що вживання ти сьогодні попробуєш, а завтра в тебе вже будуть розлади психіки з галюцинаціями, з бредом, з параноєю і тому інше.
Таких в мене багато є прикладів за часи роботи. Були хлопці, молоді хлопці, які вживали, періодично вживали, і в 19 років вже мали стійкі симптоми шизофренії.
А їх взагалі реально вивести з такого стану?
Не, вивести так, але треба розуміти, що кожне наступне вживання, навіть в невеликій кількості, воно буде провокувати ті симптоми, з якими вони звертались. Да? Тобто знов буде і психоз, знов буде галюцинації, параноя, бред, і з кожним разом все складніше і складніше буде лікувати даного пацієнта.
Угу. Так, маємо ще питання стосовно алкозалежності. Пише Сергій, 38 років. Зі мною ця проблема вже 5 років, лікувався від горілки неодноразово. На даний момент вже 7 місяців не вживаю. Питання. Через який проміжок часу можу пити, як раніше, контрольовано і не тягнутися за пляшкою на ранок?
Ніколи.
Тобто людина, якщо...
Людина, яка залежна, да, людина, в якої сформувалась дана патологія, да, синдром залежності, і вона зайшла в ремісію, тобто не вживає і там тривалий час, рік, півроку, ну, краще казати, щонайменше рік не вживала, вона ніколи не зможе контролювати своє вживання. Тобто 99% цих пацієнтів, які почнуть вживати, вони контролювати не зможуть. Да, на перших етапах там, сьогодні він випив чарку, зупинився, завтра також зупинився, там, ну, не завтра, через тиждень. А через тиждень він вже подумає про те, що ну, я ж 50 випив і зупинився, чому б 100 не випить? Вип'є 100, а там і 150, тобто хтось заходить з першої чарки в ту проблему, від якої там рік тому пішов, а комусь треба там або тиждень, або місяць, або півроку, але всі вони повертаються до своєї залежності, тому що це хронічне захворювання, і воно нікуди не дівається. Тобто воно персистує в свідомості людини. Це психічний розлад, як я вже казав. Тому контролювати, якщо людина хвора на залежність від алкоголю, да, то контролювати вона вже ніколи не зможе. Пити так, як він пив раніше, він також не зможе. Навіть якщо він пив горілку, а почне пити вино, з плином часу, там, через місяць, через півроку він буде вже бідонами вино вживати. Але думати, що в нього все гаразд, бо раніше він пив горілку, а сьогодні він вживає вино. Але об'єми, воно будуть однакові майже.
А якщо, наприклад, брати людину, яка лікувалася, потім знову почала пити, потім пішла лікуватися, вже другий раз складніше лікувати чи не залежить від цього?
Дивлячись, про що ви кажете, виводити з запою, чи щоб людина зайшла в ремісію?
Виводити з запою?
Ну, чим частіше людина лікується, тим збільшиться толерантність до фармацевтичних засобів. Тому так, з кожним разом все більше і більш складніше.
І складніше вводити людину в ремісію, тому що їй складно зрозуміти, як це я там рік не пив або два не пив, а тут я запив, я зможу контролювати. Тобто все циклічно. Люди зачастую не можуть зрозуміти, що контролю вже в житті ніколи не буде, що пити спиртні напої ніколи не можна, якщо в тебе вже є ця патологія. Це як з діабетом. Да? Якщо людина захворіла на цукровий діабет і їй кажуть, що еклерчик тобі не можна, а йому все життя хочеться, але він знає, що йому не можна. Так і з алкоголем. Людина повинна зрозуміти, що алкоголь мені не можна, хоча й буде хотітись, але не можна, тому що буде опять біда. Це саме головне. І, на жаль, більшість не може цього прийняти.
Що ви порадите тим людям, які бачать, що в них є залежність від наркотиків або алкоголю, але бояться чи не хочуть звертатися до лікарів?
Треба звертатись. Боятись тут нема чого, соромитись тим паче. Чомусь до інших лікарів звертаються, так? Там, до гінеколога ходять, до терапевта ходять, до урологів, проктологів ходять. Чого не можна піти до нарколога? Тим паче, що лікарська таємниця її ніхто не відміняв, да? І ніхто не буде кричати з рупора, що там дядя прийшов якийсь, да, до мене, от знаєте всі. Треба звертатись. Якщо не звертатись, проблема буде тільки розвиватись, вона буде ставатись гірше, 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 і наслідки цієї проблеми будуть не тільки для самого пацієнта, а ще й для його родичів, і близьких, і друзів, немає значення. Навіть незнайомі люди також можуть постраждати внаслідок його там якогось вживання, або то психоактивної речовини, наркотика, або ж алкоголя, якийсь психоз, і пострадає людина, яка ні в чому не винна. Тому не треба соромитись, не треба боятись, треба звертатись хоча б для того, щоб тобі пояснили, чому це хвороба і чому треба щось робити.
Ще таке питання у людей, у яких є посттравматичний синдром. На вашому досвіді, чи є в них алкогольна або наркотична залежність?
Ну, треба розуміти, що люди, які проходять в бойові дії, да, і в них є ПТСР, посттравматичний синдром, вони також страждають від безсоння, нічних жахів. І так вони дуже часто, на жаль, починають вживати спиртні напої, вживають їх в великій кількості для того, щоб заглушити всі ті жахи, що вони бачили в бойових діях. Ну, тут, звісно, людям треба допомагати, допомагати комплексно, тобто вони повинні проходити довготривалу реабілітацію відносно ПТСР, да, посттравматичного синдрому, який є тригером запуску до залежності.
І паралельно займатися їхньою залежністю, тобто допомагати проводити комплекс заходів, який допоможе їм також розуміти, що вже сформувалась залежність, і що вживання спиртних напоїв воно не допомагає вирішенні основної їхньої патології, пов'язаної з бойовими діями. Да? Тобто їм треба дуже тривало проходити реабілітацію, але і паралельно наркологічну допомогу отримувати.
Але реально вивести їх з цього стану?
Звісно, реально. Тяжко, важко, але все реально. Тим паче, якщо людина хоче, вона в цьому заінтересована і вона погоджується на те, що їй пропонують, і хоче, щоб її сім'я не страждала, і він не страждав. Звісно, можна допомогти. Кожній людині можна допомогти, але комусь швидше, комусь довше, але допомогти можна кожній людині. Але треба, щоб пройшов час, і людина була готова, що це не буде отак от, швидко. В даних пацієнтів це дуже тривала реабілітація, тому що те, що вони бачать, те, що вони проходять, воно важко переноситься емоційно. Наркологія тут, скажімо, другорядна патологія, але вона також значима. І з нею треба буде також рахуватися і лікувати паралельно. І те, і те. Хлопцям треба буде допомагати. Ця програма повинна бути, як вона є в Штатах. Да? Повинна бути така програма. Хто буде відповідальний? Мені важко сказати. Якщо буде наркологія відповідальна, будемо працювати. Якщо хтось інший, але наркологи будуть потрібні, значить будемо допомагати. Обов'язково.
Ну, це може бути комплекс.
Це повинен бути комплекс. Це повинен бути комплекс. Щось одне в цьому випадку, да, в цій патології, його не можна відокремлювати. Тому що, ну, добре, допоможе з ПТСР, да, людина буде урівноважена, вона буде гарно себе почувати, але як тільки він буде вживати, все буде повертатись. І навпаки. Тому тут треба комплексно і паралельно. Відокремлювати не можна бути. Ну, моя така думка.
Андрій Васильович, дякуємо вам за цікаве інтерв'ю. Будемо сподіватися, що ваші поради будуть корисними та цікавими для наших глядачів.
Вам дякую. Дуже було приємно з вами спілкуватися. Сподіваюсь, те, що я казав, те, що ви питали, будуть корисні. Ще раз дякую.